Ось нечисте.
Добре. Іменем Ісуса Христа і владою Ісуса Христа я зараз розрушаю всяку ворожбу, яка йшла на Марію, зараз зв'язую, наказую на вихід всім нечистим духам, які прийшли через ту ворожбу. Забороняй на вихід Ісуса Христа вже! Вже на вихід в ім'я Ісуса, вже! Всі піднялися і вийшли. Піднялися і вийшли в ім'я Ісуса, вже! Ти не маєш сатана права на неї, не маєш і не будеш мати. Вже покинув ім'я Ісуса Христа. Це є Божа дитина, це є храм Духа Святого. Вже пішов геть. Ти не маєш на неї права, не маєш і не будеш. Вже пішов. На рахунок три. Я тобі даю час добровільно вийти. Або зараз в безодню підеш. Раз, два, три. Покинув це тіло вже в ім'я Ісуса Христа. Вже покинув це тіло в ім'я Ісуса. Вже. Кров Христа на тебе, сатана. Ти зараз будеш горіти в крові Христа. Зараз і негайно. Я призиваю вогонь Святого Духа на тебе. Гори в вогні зараз Святого Духа. Зараз зв'язую вогонь Святого Духа і наказую на вихід, сатана. Ти зараз горітимеш в вогні Святого Духа. Вже і негайно. Гориш зараз в ім'я Ісуса Христа. <clears throat> Ти не маєш права на неї, не маєш і не будеш мати. Це, вона має легальне право і Ісус. Ти не маєш, сатана. Так що я тобі забороняю навіть на крок до неї підходити. Забороняю в ім'я Ісуса Христа. Якщо ти її торкнешся, то ти торкнешся зіницею ока, і буде суд на тебе за непокору. Так що пішов геть в ім'я Ісуса. Вже і негайно. Господь, витісняй до кінця, витісняй з голови зараз, витісняй зараз з серця і витісняй зараз шлунка зараз в ім'я Ісуса Христа. До кінця. До кінця всякий дух, який є в горлі, я тебе зв'язую і відправляю в безодню ім'я Ісуса. Вийшов через рот. Всі піднялися і вийшли в ім'я Ісуса. Вже і негайно. Я дякую тобі, Ісус. Я дякую, що ти зараз визволяєш.